Наступна неділя – це велике свято. За нашим календарем це свято Стрітення Господнього. Запрошуємо на свято. Напередодні, в суботу, о 2-й годині буде богослужіння вечірнє, на якому освячуються хліби, пшениця, вино і єлей. Хліб, змочений у вині, будуть давати пригощати, а єлеєм будуть помазувати. А головне, як завжди на тому богослужінні розкривається зміст того свята, яке ми будемо святкувати. А в неділю, як завжди, літургія о 10-й годині, але по літургії буде освячення води урочисте і свічок. Бо треба, щоб світили нам свічки. І цей же ж день водночас, цей день, коли читається за тиждень до початку пісної тріоді, за тиждень до того, як ми починаємо співати покаяння, «Відкрий мені двері», читається передпостове Євангеліє про Закхея. Завжди за тиждень до неділі про митаря і фарисея, за тиждень до того, як ми співаємо покаяння, «Відкрий мені двері», читається це Євангеліє. Ми будемо згадувати не тільки свято, але і цей день, і це читання, тому що це надзвичайно важливий перехід від святкового стану до стану постового, покаянного, до стану, який веде нас до спасіння. Спаси вас, Боже.